Сьогодні на огляді топовий ліхтарик три в одному від всесвітньо відомого бренду Nitecore, модель L R сімдесят. Світити може ось так. Раз, два, три. Причому світить, як бачите, з усіх боків. Ну і ясне діло, світити може і з голови. Для цього передбачено чотири режима. Перший, другий, третій і турборежим четвертий. Пам'ять режимів присутня, на якому режимі ви його вимкнули, на такому він і вмикнеться. Поступово підходимо до цікавого, до параметрів павербанка, але тут є ще чим здивувати. Тиснемо двічі, бац, маємо червоне. Ще раз, червоне світить суттєво потужніше. Ще раз, це в нас буде маячок. І ще раз, це буде сигнал ес о ес. А для тих, хто не в курсі, навіщо ліхтарику червоне світло, то я вам раджу вийти з білим світлом на вулицю вночі і побачити, скільки комах на вас налетить. А потім спробувати вийти з червоним, і ви помітите, що жодна комаха вас не побачить. Збоку маємо Type-C роз'єм з гумовою заглушечкою, і ліхтарик має клас захисту ай пі шістдесят сім. три тисячі люмен нам заявляють, світить на триста метрів і може падати з висоти один метр. У комплекті маємо фірмовий шнурок з Type-C на Type-C довжиною сорок сантиметрів і інструкцію, в якій присутня українська мова. Ліхтарик може стояти просто ось так, але тут ще вбудували металеву скобу, тому він ще вміє висіти. На столі поставив світломір, в центрі майстерні повісив звичайну лампочку на сто ват. Вмикаємо лампу, вимикаємо тут і дивимось показники. п'ятдесят сімдесят люкс. Тепер ті самі умови, тільки повісив ліхтарик від Nitecore. Вмикаю максимальну потужність, третю, і вимикаю світло. Дивимось на показники приладу. тридцять люкс. Ну а тепер заради експерименту повісив звичайну лампочку, вимикаємо світло, дивимось на прилад. Фіксуємо сімдесят люкс. Цікавий вийшов експеримент, який показав, що звичайна лампочка світить так само яскраво, як і сучасні світлодіодні, хіба що споживає в десять разів більше. І так, подивимось, як поводять себе режими і чи не скидають вони яскравість. Вмикаю максимальний турборежим. Як бачите, все шкалить, ставлю на відстані, чекаємо. Баз побув на максимальному турборежимі п'ять секунд і скинув яскравість до третього положення. Далі начебто все рівно. Пройшло вже більше п'яти хвилин, хто не помітив з минулого кадру, у мене тут є годинник, і Nitecore не скидає яскравість, а навпаки її набирає по мірі нагріву. І я вам скажу, що в цьому плані Феніксу треба повчитися у Nitecore.
Фенікс яскравість скидає. Ну а тепер тестуємо павербанк і почнемо з протоколів швидкого заряджання, які підтримує цей ліхтарик. Все бачите на екрані. Досить багато сучасних протоколів. вісімнадцять ват нам заявляють, виставив вісімнадцять ват, пробуємо. Бац. Просадка не суттєва, вісімнадцять ват тримає без питань. Для тих, кому цікавий параметр пульсації павербанку, будь ласка, п'ятнадцять мілівольт на холостих, навантажив десять ват, дивимось, бац, сто сорок мілівольт. Для тих, хто подумав, що це все, я хочу вас здивувати. В цьому павербанку є режим для зарядки гаджетів з слабким струмом. Тиснемо дві кнопки одночасно. Загорається зелений індикатор. І в такому режимі павербанк здатен помічати пристрої, які споживають одну соту ампера, живити їх і не вирубатись. Всі ми знаємо, що Nitecore – це топовий виробник ліхтариків і перевіряти його ємність недоцільно, але канал Ivan LIS, я тут перевіряю усе. Вмикаю за допомогою штатного шнурочка, як бачите, напруга більше ніж п'ять вольт, п'ять і два. Розряджати буду струмом два і чотири ампера. До того ж треба з'ясувати, чи віддасть він всю свою ємність в павербанк, чи все ж таки лишить собі трошки енергії для роботи власне ліхтарика. Розряджання завершилось, відбувалось дві години тридцять одну хвилину. Дивимось, що нам обіцяли. Обіцяли тридцять шість ват годин. Мінус п'ятнадцять відсотків на перетворення, мав би отримати тридцять шість ват годин, отримав трошки менше двадцять вісім і вісім. Тепер подивимось, чи буде працювати ліхтарик. Бац. Перше положення є, друге є, третє є і не скидає. Тобто частинку енергії він залишив собі для роботи ліхтаря. Перевіряю, чи буде працювати кемпінговий ліхтар, на якій потужності на повністю розрядженому акумуляторі. Вмикаємо. Перша потужність є, друга є, максималочка горить і не тухне. Як бачите, друзі, це все ж таки ліхтарик, а не павербанк, і він частину енергії залишає собі, щоб працювати за прямим призначенням. Тобто павербанк однозначно чесний, а ліхтарик однозначно топчик. Дивимось, як заряджається два ампера дев'ять вольт, це вісімнадцять ват, значить ліхтарик зарядиться менше, ніж за дві години. Чи працює ліхтарик при зарядці? Дивимось. Кемпінг мінімум, середнє, максимум. Тепер основний режим від голови. Мінімалочка працює на зарядці, середня працює і максималка працює також. Скільки він буде світити і на яких режимах, бачите на екрані. Ставте на паузу, читайте. Індикатор заряду в ліхтарику, звісно, присутнім. Тицяємо одну з двох кнопок і тут щось блимає. І ці блимані розшифровані в інструкції. Читайте. Повна темрява, перший режим, до будинку п'ять метрів, світить приблизно так. Під ноги світимо, все бачимо. Вмикаємо другий режим і тут вже набагато цікавіше. Я думаю, це основний режим. Привіт, киця.
Бачимо, як виглядає будинок, і вмикаємо третій режим. Бац! Ну і це вже майже день. Бачите самі. До будинку метрів десять. Все видно чітко. До того метрів двадцять також світимо чудово. Ну і турборежим, кому цікаво, виглядає так, але світити буде десять секунд. Вмикаємо. Бам! Оце так працює Nitecore. Йду по вулиці, це в мене другий режим. Ходить можна, все плюс-мінус видно. Вмикаю третій режим. Оце так все виглядає. Ну і вмикаємо турбо. Хоп. Красота. Але дуже недовго. Поставив світляка на землю і ось так приблизно він світить. Як показав тест, його потужність можна прирівняти до лампочки потужністю п'ятдесят ват. В якості висновка хочу сказати, що бездоганність виглядає ось так. І за промокодом IvanLis ви маєте десять відсотків знижки на весь асортимент Nitecore на офіційному сайті. Кому відео сподобалось, лайкаємо. А я вам дякую за перегляд.